Вітаємо! До вашої уваги пропонується короткий огляд функціоналу перегляду картки заявника, що здійснюється у профілі адміністратора відповідного ЦНАП. Для того, щоб переглянути картку відповідного заявника, ми повинні перейти на сторінку по роботі з сутністю заявників, де у переліку всіх заявників повинні знайти відповідного нашого заявника, активувати дії по піктограмі «Переглянути». За умови відсутності інформації про реєстрацію даного заявника у системі, переглянути його картку не представляється можливим. Наприклад, вибираємо інформацію про користувача Костюк Ірина Петрівна. Для її перегляду активуємо дії по піктограмі «Переглянути». Відображається інформація детальна про даного заявника. Відображається інформація загальна, інформація щодо документів, якими супроводжується інформація про даного заявника, його адреса реєстрації, контактна інформація. І якщо заявник є військовозобов'язаним, то у вкладці «Військовий облік» відображається його інформація щодо військового обліку. В розділі «Документи» для полей РНОКПП, У Н З Р, серія номер паспорту є можливість оновити запит до Єдиного державного реєстру М В С. Для того, щоб повернутися до загального списку всіх заявників у системі, активуємо дії по кнопці «Повернутись».